Привіт, малята! Листопад – останній місяць осені. На деревах вже немає листя, йдуть холодні дощі. Але ж листопад не тільки сірий. Природа дарує нам чарівні фарби. Грона горобин, намистинки шипшини та останні квіти – хризантеми. Пропоную послухати вірш, що розкриває красу цієї природи. Кольорова серенада. Восени у листопаді дощ у сонця на заваді, бо збираються в отари волохаті мокрі хмари. Ходять сутінки у свиті, сірим мороком налиті, та розкинули капкани у траві густі тумани. Для сумного листопаду друзі склали серенаду, чітко ритми барабанив срібний дощик для туманів. Жовтий клен вітав з поклоном, листя падало із дзвоном, в подарунок падолисту вітер хмари гнав зі свистом. Крізь туман дощів завісу сонце вибралось за лісу, серенаду підхопило і барвистою зробило. Сірі сутінки заграли, наче скрипки та цимбали. Всі співали листопаду кольорову серенаду. Дітки, я сподіваюсь, що вам сподобався осінній вірш. На все добре, до побачення!